Всі колишні полонені, з якими я говорила, казали мені: ти все правильно робиш, нікого не слухай, говори із самим чортом, щоб витягнути наших. Проте ті депутати, які не знають, що таке полон, називають мене агентом Кремля і розповідають, що мені там легко жилося. Залюбки поділилася б з ними своєю долею. Завдяки таким піар-виробкам у нас обмін військовополонених і повернення політв'язнів з Росії не відбувається. Бо коли справу обміну перевели в політичну площину, то політики стали битися за власні політичні дивіденди і прославляти себе за рахунок полонених більше, ніж переживати за самих полонених. Піаритись всім було легко тільки на мені, поки я сиділа, бо я була вдячним матеріалом, я сама була незламною. Тепер мене легко критикувати, бо я говорю і роблю непопулярні речі заради того, щоб реальний результат був. І плювати мені на всяких чорноротих. Я пропонувала президенту України реальні дії до результату обміну військовополоненими. Треба почати віддавати людей першими. Але ж, <clears throat> але ж в полоні не сидять діти Петра Олексійовича. А на ваших дітей йому плювати, тому що кожен повинен боротися за свого, як за мене боролася моя сестра і моя мати. Виходьте на Банкову, вимагайте зустрічі і звіту від президента України, як від гаранта Конституції та прав і свобод людини, як від головнокомандувача, який посилав на смерть ваших дітей, а не своїх власних. Виходьте і не давайте забути про ваших рідних, бо ціна життя людини вища тоді, коли про неї пам'ятають. І ви, матері окупованих Росією Луганської і Донецької областей України і українського Криму, ви теж виходьте до своїх злочинців, що само представляють вашу владу. Виходьте і вимагайте в них повернення ваших дітей, бо їм на них так само плювати, як і нашій владі.